Вітаю! Мене звати Цвігун Анастасія. Я дефектолог Центру слуху БЕТТЕРТОН. Темою нашої розмови буде сурдопедагогічне обстеження і його особливості. Порушення слуху будь-якого ступеню безпосередньо впливає на розвиток дитини. Важливо не тільки виявити його, а й провести якісне сурдопедагогічне обстеження. У першу чергу страждають пізнавальні процеси, успішність у навчанні, комунікація з оточуючими. Першим етапом сурдопедагогічного обстеження є визначення цілі візиту до спеціаліста, запиту батьків. Сурдопедагог дізнається скарги батьків та дитини. Обов'язковим є момент ознайомлення з медичною та педагогічною документацією. Досліджується історія розвитку дитини, аудіограма, педагогічні характеристики, якщо дитина відвідує навчальний заклад. Вивчається акушерський анамнез, анамнез розвитку дитини, інформація про склад сім'ї, наявність родичів з порушенням слуху, можливі причини порушення. Якщо втрата слуху сталася після пологів, важливо з'ясувати, якою була до цього характеристика мовлення, наявність передмовленнєвої вокалізації, тобто угукання чи гуління, прояви лепету, наявність окремих слів, багато чи кілька. Це все дає змогу приблизно визначити і момент зниження слуху. Визначаються відомості про навчання у школі, стан слуху наразі. Наступним етапом є безпосереднє обстеження дитини. Встановлюється емоційний контакт з нею, проводиться спостереження за поведінкою, оцінюється стан рухової сфери, досліджуються основні психічні процеси та пізнавальна діяльність. Психічні процеси, а саме мислення, увага, уява, пам'ять, перевіряються у ігровій формі, опираючись на підбір предметних картинок, відповідних певному сюжету, впізнавання, називання, вміння групувати, знання узагальнюючих понять, вибір зайвого з переліку, робота з серіями сюжетних рисунків, складання картинки з елементів чи кубиків. Пізнавальна діяльність оцінюється перевіркою розуміння кольорів, форм та понять величини. Усі завдання повинні відповідати віковим особливостям розвитку дитини. Оцінюються часові уявлення, просторові поняття, елементарні математичні знання. Обстежуючи дитину, спеціаліст звертає увагу на експресивне та імпресивне мовлення, зрозумілість мовлення, об'єм словникового запасу, розуміння заданих питань, стан звуковимови, характеристики голосу та вимови слів, тобто призвуки. Безпосередньо артикуляційний апарат. Перевіряються навички читання та розуміння прочитаного матеріалу. Визначається стан письма, провідна рука, наявність слухових апаратів чи кохлеарного імпланту та особливості їх використання. Сурдопедагог складає висновки, заповнює документацію, формує рекомендації. За потреби фахівець вказує, які додаткові обстеження чи відвідування лікаря необхідні. Бажаю вам здоров'я, але якщо щось трапиться, звертайтеся до Центру слуху БЕТТЕРТОН. Ми завжди готові надати якісну допомогу та підтримку.